Паті. А чому б нам не влаштувати ночівлю? Класна ідея. Давай подзвонимо лілі та пану Монінгу. Дзеркало. Подзвони пану Монінгу. Привіт, друзі. Як справи? Нічого, недавно дещо нове винайшов. Хочеш прийти на нашу піжамну вечірку? Я без задоволенням пройшов, але не можу. Розважайтесь. Дзеркало подзвони Лілі. Привітати, привіт, таті, привіт Фо. Хочеш прийти на нашу піжамну вечірку? Куди вона поділася? Не знаю. Я вже все підготувала що знадобиться. <ріць> Я готова до вечірки. Давайте підготуємо спальні мішки. Давайте розповідати страшні історії. Я не побожнюю. Маршмеллоу. Ура, Ура! Ми будемо, будемо смажити маршмеллоу! маршмеллоу. Смакота! А, ням, -ням, -ням, ням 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 смакота Дуже смачно! А тепер вдягнемо піжами. Трес, тріс, раз! Всі одягнуть піжами враз. Ти така гарна таті, ти теж, Лілі. Ходімо зуби чистити. Я піду пізніше. Спочатку вип'ю молочка. Ура! Я люблю чистити зуби. Ходімо глянемо, що робить місіфу. Місіфу, що ти робиш у спальному мішку? Ти ще зуби не чистив. Ой, я забув. Іду. О, подивимось. А? Нічого не видно. <рик> таті, таті, дивись, там у вікні щось. А? Підемо розберемось. Нічого не бачу. І я. Та ні, ні, там щось є. Місіфу, подивись. Бачиш, нічого нема. Ну, добре. Гаразд, я хочу пити, піду на кухню. <гум> Таті! Іди сюди швидше! Я знов це бачу. Що сталося, місі місіфу. Дивись, дивись, воно знову там. Що це таке? Гайде перевіримо. А, але я б боюся. напевно, сова. Тримаймося разом. Ух! Що сталося, чого біжите? Ми, ми бачили щось дуже дивне. А? Що ж ви бачили? Щось із вогниками, і воно робить таке блуп -бл -бл -бл. О, друзі, тут це мій новий робот. Вибачте, що налякав вас, але він втік, і я не можу його знайти. Гаразд, тоді ми допоможемо його знайти. Дивіться, дивіться, він чекає. Треба його обігнати. Морква! Морква! морква. Чудово! Можемо зробити морквяний тортик. Ура! Трес, тріс, трас! Морквяний торт з'явиться на раз! Виглядає смачно!